А що, ніхто не курить?
Так, зараз ми. Так, це що? Так, зараз, зараз, зараз. Так, трошки не допрацювали наші хлопці, які ставили свічки. Треба було. О, є, знайшли. Так, знайшли. Так, прошу, будь ласка. Кожному по одній свічці можете запалити.
А що це таке?
А це запальничка, ви ж не палите.
А я не палю.
Зараз інструкція є по використанню запальнички? Так, фотографуємо, фотографуємо. Аплодисменти. Оце у нас буде зв'язок поколінь. Найстарші пасічники і наймолодші, щоб цей вогонь ніколи не згасав. Ці свічі будуть у нас горіти сьогодні цілий день, спалювати всю негативну енергетику, яка тут, але я думаю, що її тут не буде.
Для преси ім'я, прізвище, ім'я, прізвище, ім'я по батькові.
Представ.
Я Бурка Іван Іванович, Чернігівська область, Талалаївський район, сама Талалаївка, утримую 120 сімей.
Я Приходько Ефим Иванович, с Кировоградщины. Больше 30 семей имею.
Скільки років?
84 года.
Ви наймолодшому пасічнику представився.
Я Харченко Іван Станіславович, живу в місті Гуляйполе Запорізької області.
Не стидайся, не стидайся.
10 сімей у мене.
Скільки років? Скільки? 16 років. Так, ну це все в нас приємно, так, але ми знаємо, що кожен рік ми не вічні, тому що і пасічники такі самі люди, як і всі, хоча десь колись в одному журналі, не пам'ятаю в якому, я прочитав дуже цікаву таку фразу. Виявляється, що пасічники – це посередники між бджолами і людьми.
Цікаво, правда, так? Тобто ми посередники між бджолами і людьми, і це, напевно, правда, так? Але на все воля Божа, кажуть, і оці посередники так само відходять у вічність. І за минулий рік ми не знаємо, не ведемо статистики, але, ну, напевно, дуже багато пасічників відійшло у кращий світ. І по традиції нашого бджолярського кругу я попрошу всіх встати і хвилиною мовчання пом'янути пам'ять по тих трудяг. Дякую. Сідайте. Хай їм земля пухом буде і царство їм небесне всім. Сьогодні Василь Олексійович оголосив, що ми маємо 12-те зібрання пасічників «Бджолярський круг». Але я хотів би запитати, чи є серед вас присутні тут пасічники, які були на першому бджолярському крузі? Я попрошу вийти вас всіх сюди на сцену. Виходьте, виходьте, хлопці.
Ну що, перше зібрання бджолярського кругу відбулося, як ви пам'ятаєте, у 2003 році. У 2003 році, ну, прийшло мені чого-то на розум в журналі «Пасіка» дати об'яву «Хлопці дорогою». Ну, думав, приїде чоловік 15. 2 тижні йшли дощі, і в п'ятницю напередодні дощ перестав, але так мрячило, і з лісу вийшли. По-моєму, Запоріжжя вийшло. Микола перший вийшов із лісу. Так. В той же вечір у нас вже було 15, скільки планувалося, а на другий понад 200 чоловік на хуторі. І з того разу, я вам скажу, менше нас ніколи не бувало. Тому оце мої побратими, товариші, які разом зі мною започаткували це дійство, це явище в українському і не тільки бджільництві. Тому ми всі гуртом оголошуємо 12-й бджолярський круг України відкритим. Філіппушка, гімн.
Так. Прошу до гімну встати.
Так. Все, прошу сідати, хлопці, на свої місця. До нас завітав присутнім, так, ви його всі бачили, оцей. Написав слова для того, щоб створити гімн пасічників України. Ви, напевно, чули його не раз. На екран, будь ласка, дайте текст. Так, видно? Так, ну, можна буде його потім потрошки по ходу піднімати, так? Цей гімн створений на мелодію української народної пісні «Гей, наливайте повні чари». Так, Василь Олексійович, я не помиляюся? Так було. Так було. Тому, хто не знає цього гімну, тому ганьба. А хто знає цей гімн, зараз ми його виконаємо акапельно. Тому прошу встати до виконання гімну пасічників України. Текст хто вміє читати, читає, хто не вміє співати, ворушить губами, а хто чується при голосі, співаємо. Починаємо. 3, 4. Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою, Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою, дружно у поле, бджолине море, медом там повняться квіти, бджоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Бджоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Медом і хлібом дружнє коло, як зірка засяє, мед нехай лється, жайворон в'ється, і пісня наша лунає. Мед нехай лється, жайворон в'ється, і пісня наша лунає. Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
Слава бджолі!
Героям слава! Українським бджолярам тричі і слава! Слава! Слава!
Винести вам щирі вітання із таким святом, тому що свято це вже відбувається 12-й раз. Ми бачимо, яка кількість людей, яке велике бажання спілкуватися, навчатися, підвищувати свою кваліфікацію, знаходити тут якусь співпрацю з людьми. Хочу сказати, що ми, спілка пасічників, ну, все-таки в такому революційному знаходиться положенні. Значить, ми провели, ви знаєте, завдяки так же само Василю Олексійовичу і Юхну Олександру, в Градизьку провели установчі збори. Ми нічого не міняли, ми просто узаконили спілку для того, щоб її провести. Ну, це буде окрема ще розмова. Ми вчора з вами мали тут зустрічі і в Дубки, і в Берізки, і Явлинки, і ми на вулиці зустрічалися. Сьогодні рано перед столом. Є багато що розповісти, але тут час трошки обмежений, дадуть пізніше. Я хотів би побажати, щоб у вас все-таки не опускалися руки, було бажання гуртуватися. У нас таке просте питання, завжди ми з вами говоримо. Тільки з гуртом ми можемо щось зробити. Ми це говоримо, але, на жаль, тільки одиниці людей можуть це, як сказати, до життя прикладати, щось робити. Мені дуже приємно, що вчора ми тут спілкувалися, ми знайшли дуже хорошу співпрацю, ми продовжимо сьогодні. Це і Закарпаття, це Запоріжжя випало. Розумієте, що одне єдине, якщо спілки не присутні якийсь один делегат з якоїсь області, значить від цього страдає, я так думаю, і члени спілки, які тут знаходяться в цій області. Вони не ставляться, ці представники, не свої інтереси цих своїх пасічників. Через то я просто прошу, ви маєте право не бути присутніми і ви можете відмовитися від спілки, але я вбачаю в тому, що зараз до нас розвернулися. Ми зараз хороша, дуже хороша співпраця з академією. Таке відчуття, що ми взагалі ніколи не працювали з нею. І ніхто не заходив, або не в ті двері стукали, або не з тої сторони заходили. Зараз хороша за співпраця з президентом академії, віце-президентом, вирішується питання. Ми розробили, любий пасічник каже, а що я буду з цього мати, тоді я вступлю в спілку. Хлопці, ми сьогодні провели селекторну нараду на всю Україну. З 4 питань, 3 питання були по бджільництву, які ми висовували. Ми провели нараду в інституті бджільництва, попросили, дали нам дозвіл про розробку ветеринарних препаратів, фальсифікація і так далі. Ми дійшли завдяки листу, який прийшов на Соломку Василя Олексійовича, він передав, ми це розглянули, не закінчили про це, але люди, які виробники сиділи, вони говорили, ми згодні заплатити за ці препарати гроші. Вони признали свою вину. І так далі, і так далі. Є над чим займатися. Я прошу вас, не будьте байдужими. Ми повинні відставити себе в першу чергу. Потім ми відстоїмо себе і свою країну. Я бажаю вам хороших цих навчань, хорошого поповнення знань і підготовки до слідуючого року. До слідуючого року повноцінного медозборів. І збережіть, будь ласка, свої сім'ї за зиму. Все, щасливо.
Дякую, Леонід Іванович. Так, ну і вертаємося до іноземних делегацій. Слово надається голові Союзу пасічників Грузії Теймуразу Гогоберідзе. Прошу, будь ласка.
Мне очень приятно и немножко с грустью, так сказать, смотрю на вас. Потому что вы вот такое огромное количество собрались. К сожалению, мы в Грузии такое количество, даже десятую часть такого заинтересованности между пчеловодами, чтобы государство как-то поддерживало, не видели.
Нас тоже не поддерживали.
Да, это везде, государство только для того, чтобы мешать людям, это везде одинаково. От грузинских пчеловодов у нас, между прочим, ваше оборудование, инвентарь, литература очень помог во всем. И особое большое спасибо вашему деду Василию, который вас организовал, и Александру Даниловичу за те прекрасные статьи, журналы, книги, и еще и других авторов тоже. Сейчас не буду пересчитать. Всем большое спасибо, что, так сказать, все новое вы и кое-что, наверное, и вы тоже сможете от нас услышать и узнать.
Всем привет. Большое спасибо.